Доброго дня! Ви на каналі ЛЮДмила Українка. Сьогодні хотіла б з вами поговорити про медицину, точніше про травматологію. От буває в житті всяке. Наприклад, щось собі поламали чи вивихнули, і алгоритм, що далі робити. От я, наприклад, прожила скільки <laughs> сорок п'ять років і не знала, от, що пункт за пунктом, що потрібно робити. От життя навчило. Я щось думала, що якщо щось трапляється, телефонуєш на швидку, і вони якби допомагають. Я зараз на дачі, у мене пункт швидкої допомоги прямо, ну, скільки, ну, метрів, може, сто, сто-двісті від будинку. Піднялася туди, кажу, так і так, трапилася у мене неприємність. Ось така, це вже якби кінцевий результат. Трапилась неприємність, допоможіть, що мені робити? Вони кажуть, перш ніж до нас звертатися, потрібно телефонувати. Окей, там же на місці набираю швидку. І вони говорять, а ми таку допомогу не надаємо. Я кажу, а що мені робити? У мене не зрозуміло, що з пальцем. Він у мене вивернувся, мізинчик в іншу сторону. Тобто, чи перелом, чи що там, я якби не розумію. Ви повинні йти в травмпункт, тобто в лікарню і при лікарні травмпункт. Я кажу, я не місцева, у мене тут дача, я в лікарню тут ніколи не ходила. Ну, де воно, що воно, тим більше це вечір, вечір неділі. Ну, от шукайте, шукайте, ми вам нічим, нічим допомогти не можемо. Прийшлось одягатися чи переодягатися, брати з собою гроші, бо без них ніяк, і йти у лікарню. Вона е, десь від мене, ну, півтора-два кілометра. Ну, от. Дійшла, знайшла, виявилося, що це діло не швидке. Відправили на рентген. Після рентгена поклали мене на стаціонар, тому що е, ну, виявився вивих, але вивих так не вправляється. Це тільки під загальним наркозом. Тобто операційна, анестезіолог, хірург. Ну, от, і все мені зробили, наклали гіпс і сказали, що щоб е, ці зв'язки, які порвані, е, нормально палець, якби там, чи зв'язки зрослися, я вже в ці нюанси не вдавалася, ну, тобто, щоб палець нормально е, зажив, треба три неділі ходити в гіпсу. Так що мене якби вразило? Кошельок я взяла, бо думаю, це, мабуть, буде недешево Зараз особливо. Ні. За всю операцію я нічого не платила, ні наркози, нічого. Єдине, що я заплатила, це за рентген. Даже, ну, не за сам рентген, а за плівку. Перший раз, коли виявили причину, і другий раз після операції, коли подивилися, чи став палець на місце, чи ні. Тобто, в цілому я заплатила сто десять гривень. От. Оце, в принципі, із плюсів, що все-таки безкоштовна медицина є, а із мінусів, що коли щось трапляється, швидко не буває. От, швидка виявилась не швидка, от, і все шукала, знаходила я сама. Оце якби з мінусів, що хотілося б, щоб це було зрозуміліше і швидше. Щоб тепер на дачі я буду гарна така кобіта, як кажуть на Західній Україні. Ну, от, буду однією рукою працювати на городі, та й взагалі на дачі. Будь-яка робота буде в мене така специфічна. Три неділі, сказав лікар, три неділі отаким, я не знаю, раком, не бараком. Далі буду розповідати вам, як відбувається життя на дачі з однією рукою. Чи як воно в мене буде виходити, чи буде виходити взагалі. Але вже потихеньку я щось пробую робити, а далі розповім.